Моє вітання усім, хто з нами. В ефірі Першого міського новини. Про найактуальніші події середи розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває двісті десята доба героїчного протистояння армії Росії. Окупанти тероризують різні області України, приносять руйнації та забирають життя цивільного населення. Так, за минулу добу загарбники вбили ще шістьох мирних жителів на Донеччині. Це у Бахмуті, Торецьку, Дружбі, Георгіївці та Великій Новосілці. Ще двадцятеро людей отримали поранення. В Харківській області ворог завдав ракетних ударів по Холодногірському району міста. Поцілили в дві багатоповерхівки. З десяток осіб до прибуття рятувальників опинилися заблоковані в квартирах через зруйновану сходову клітину. Двома ракетами накрили населені пункти Харківської області, що межують на кордоні з Ер Еф та лінією зіткнення. Найбільше дісталося Грушівці Куп'янського району. Там загинуло двоє людей, десятеро травмувалися, серед них четверо дітей. Десятирічний хлопчик перебуває у тяжкому стані. Ракети прилетіли і в Чугуївський район Харківщини, через що поранено двоє цивільних та руйнувань зазнав інфраструктурний об'єкт.
Ситуація на передовій чітко свідчить про те, що ініціатива за Україною. Наші оборонці дуже акуратно і дуже хоробро вирішують задачі, які ставить перед ними командування. Хочу сьогодні особливо відзначити вісімдесят першу окрему десантно-штурмову бригаду за сміливість при звільненні населених пунктів на Донеччині, а також дев'яносто третю окрему механізовану бригаду за героїчну оборону Бахмута і Соледара. Дякую вам. Дякую всім нашим героям.
Протягом минулої доби росіяни обстрілювали з мінометів, ствольної артилерії, гранатометів, ер ес зе ве та кулеметів сім громад Сумщини. Там нарахували сто сімдесят прильотів. Руйнації по області зазнали високовольтна лінія електропередач, будинки місцевих жителів, амбулаторія, проїзні частини, городи людей, нежитлові будівлі. Били з гранатометів, кулеметів, мінометів, важкої артилерії та з іншої зброї. Уламки повбивали тварин. На Миколаївщині артилерійський удар окупанти вчергове завдали по селу Шевченкове, вгатили по об'єкту інфраструктури. Під обстрілами перебувала і Первомайщина. Так, в селі Білозірка поранено одну людину. Касетними снарядами накрили загарбники Куцурубську громаду. На Баштанщині в селі Явкіне внаслідок обстрілів пошкоджено лінію електропередач. Деякі населені пункти залишилися без світла. Попередньо орки вгатили по району двома снарядами залпового вогню «Смерч».
Постійно обстрілюють села, що на лінії розмежування Березнегуватської громади. Там під приціл росіян потрапили Мурахівка та Березнегувате. Також війська Р Ф вночі вчергове обстріляли Запорізьку АЕС. Пошкоджено обладнання зв'язку енергоблоку номер шість. Внаслідок атаки відключились блоковий трансформатор і трансформатори власних потреб енергоблоку. Через втрату живлення відбувся аварійний запуск двох дизель-генераторів систем безпеки для забезпечення роботи насосів охолодження палива. Близько трьохсот вбитих окупантів та до сотні одиниць знищеної техніки. Минула доба видалася врожайною для українських військових. Найбільше рашистів постріляли на Донецькому напрямку. Десятками знищуються склади із боєкомплектом та озброєнням, а також місця скупчення живої сили. За минулу добу ракетні війська завдали вогневе ураження по сорока об'єктах противника, двадцяти районах зосередження особового складу, тринадцяти районах зосередження артилерії та семи складах із Б К. Приблизно половину втрат як у живій силі, так і озброєннях ворог поніс у південній оперативній зоні, про що повідомляють у командуванні.
Кількість рашистів скорочена на сто п'ятдесят одну особину, а військової техніки понад сорок одиниць. Серед них сім танків та дев'ятнадцять одиниць автобронетехніки, чотири гаубиці, в тому числі самохідних МСТА-С і звичайних МСТА-Б, ще дві самохідні гаубиці «Акація», чотири самохідних артустановки. Дорозвідувані дані попередніх уражень свідчать, що знищено ще шістдесят два рашисти, п'ять броньованих машин. Підтверджене ураження складу з боєприпасами в Благодатному, пункту управління сьомої десантно-штурмової дивізії в Чорнобаївці.
Загалом станом на двадцять перше вересня, за інформацією Генштабу Збройних сил України, російські загарбники втратили двісті п'ятдесят три літаки, двісті сімнадцять гелікоптерів, дев'ятсот тридцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони, дві тисячі двісті двадцять сім танків, чотири тисячі сімсот сорок вісім бойових броньованих машин, тисяча триста сорок артилерійських систем, триста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, три тисячі шістсот десять одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, двісті тридцять дев'ять крилатих ракет, п'ятнадцять кораблів та катерів, а також близько п'ятдесяти п'яти тисяч ста чоловік особового складу. Ворог атакував два райони Дніпропетровської області. Пізно ввечері двадцятого вересня та в ніч на двадцять перше під вогнем окупантів знову опинилися Криворізький та Нікопольський райони. В останньому постраждав п'ятдесятишестирічний житель Нікополя. Місто за ніч росіяни загалом обстрілювали двічі. Тоді, туди прилетіли тридцять ворожих снарядів. В результаті більше двадцяти багатоповерхівок та приватних осель пошкоджені. Також снаряди понівечили автівки, газогони та лінії електропередач, місцевий хлібокомбінат Садочок, бібліотеку та декілька магазинів. Під ворожий вогонь потрапила і Зеленодольська громада Криворізького району. В результаті у Великій Костромці пошкоджені кілька приватних будинків. А на ранок без світла лишилися триста п'ятдесят сімей. Люди не постраждали. На інших територіях регіону ніч минула без надзвичайних ситуацій.
Знову ворог вночі гатив по Нікопольському та Криворізькому районах. Цілили зі ствольної артилерії по Нікополю та Зеленодольській громаді. У Великій Костромці Зеленодольської громади внаслідок обстрілів були пошкоджені кілька приватних житлових будинків. Спалахнула пожежа, яку вже приборкали. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Вже надвечір війська Р Ф обстріляли крилатими ракетами Синельниківський район. Прильоти ворожих снарядів частково зруйнували об'єкти інфраструктури та сільгоспгосподарське підприємство. Задля ліквідації наслідків ворожої атаки на місці вже працюють рятувальники та аварійні бригади. Ніхто з жителів Синельниківського району не постраждав. Також росіяни обстріляли Червоногригорівську та Марганецьку громади Нікопольського району. Тут одна людина загинула, ще двоє поранені. На сьогодні ситуація в Кривому Розі залишається стабільною. Інфраструктура справно функціонує, комунальні підприємства працюють в звичному режимі, а місто продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам. На зараз у Кривбасі налічується вже понад сімдесят п'ять тисяч переселенців. Аби посприяти новим криворіжцям, військова адміністрація спільно з міжнародною гуманітарною організацією Save the Children Ukraine підготувала для видачі продуктові набори. Розпочнеться вона двадцять другого вересня. Пакунки отримують сімнадцять тисяч родин, в яких є особи з найбільш вразливих категорій В П О. А це діти до вісімнадцяти років, які перебувають під опікою або в прийомних сім'ях, люди старше шістдесяти років, які потребують постійного піклування, і інші категорії переселенців, які мають нагальну потребу в допомозі. Один проднабор видаватиметься на родину з трьох осіб. Якщо чотири людини, то два пакунки. Сім і більше осіб – це вже три набори.
Ці проднабори не призначені для тих вимушених переселенців, які мешкають у місцях колективного проживання. Мається на увазі школах, дитячих садках, терцентрах, де вони отримають від нашого міста триразове безкоштовне харчування. Видача проднаборів здійснюватиметься у десяти пунктах, розміщених в усіх районах міста. Місця їх розташування та час роботи ви зможете переглянути на офіційному сайті міськради.
Триває допомога продовольством і для самих містян. На сьогодні вже видано сто п'ятдесят тисяч продуктових наборів криворізьким сім'ям. двадцять тисяч пакунків також передали родинам в прифронтові та фронтові громади. Загалом ситуація в Кривому Розі перебуває під повним контролем Зе Ес У та військової адміністрації. Місто посилено патрулюють поліція та Нацгвардія. Триває укріплення оборони по всій лінії захисту та надається підтримка військовим. Продовжуються роботи з ліквідації ракетних ударів по гідротехнічних спорудах. Воду відкачали вже з тридцяти шести будинків та п'ятдесяти восьми присадибних ділянок. У місцевих жителів, будинки яких постраждали, приймають заявки на матеріальну допомогу. шістдесят два звернення зареєстровано на допомогу від міста та шістдесят три від держави. Він був одним із тих, хто наблизив деокупацію Харківщини. двадцять першого вересня Кривий Ріг провів у вічність загиблого за Україну та її свободу Владислава Липку. Воїнові було лише двадцять сім років. Саме у такому віці його життя обірвали окупанти, вдершись на наші землі. Останній бій захисника відбувся у Куп'янську незадовго до його остаточного визволення від російських загарбників. До церемонії прощання з героєм приєдналася і знімальна група Першого міського. Владислава Рудіюк розкаже далі, з чого почався військовий шлях полеглого та яким запам'ятали криворіжця його близькі.
На захист країни він став ще у дві тисячі двадцятому році, приєднавшись до військових ВООЗ. З того часу зброю з рук не випускав. А коли путінська армія вирішила загарбати всі українські землі, з Донецького напрямку перейшов на не менш пекельний – Харківський. Там Владислав Липка, воїн з Кривого Рогу, і загинув у боях з ворогом.
Господу помолимся. Ты еси воскресение, живот и покой душу усопшего раба Твоего.
Колишня класна керівниця Владислава, що серед інших прийшла проститися із загиблим, зі сльозами згадує, як ще будучи підлітком він мріяв вступити до вишу та стрибнути із парашутом. Про таке полеглий захисник писав у листі в майбутнє у день свого останнього в житті шкільного дзвоника.
Я себя вижу в ближайшем будущем на работе, в горной промышленности. Планирую поступить в ка эн у, но если получится, то в горный, не получится, то в горный техникум. После обучения чего устроиться на один из трех самых больших ГОКов города. И еще одно, что хотелось бы осуществить, я хочу прыгнуть с парашютом. Это, наверное, две самых главных мечты в моей жизни.
І якщо ці мрії воїн здійснити встиг, то найзаповітнішу – ні. Владислав так і не встиг зробити офіційною дружиною свою кохану, з якою виховував восьмирічну донечку. Рідні кажуть, загиблий воїн не зміг би залишатися осторонь, коли таке коїться в його рідній Україні. Ситуацію прийняв із мужністю.
Ніколи не бачив, щоб він е, Якби грустив чи плакав, там таке. Ну, плакати можна тільки якби від сміха. Все, це так. Ну, в общем, чувак то, що треба був. Просто по-мужськи поступив, виходить. Пішов, ну, війни ще ж не було, він пішов в армію. Він, він думав там попробувати, везде пробував. Пригав з парашутом, там все таке. Ну, в Д Ш Б не взяли, значить, взяли туди, в артилерію.
Військовий шлях – єдиний, на який герой зміг стати із задоволенням, адже у цивільному житті спробував не одну професію, але в них себе не знаходив. Тому вибір його привів до складу дев'яносто другої бригади, бійці якої визволяли Куп'янськ Харківської області від окупантів.
В саму першу ніч, каже, це було сяйво, таке зарево, каже, більш ніж новорічну ніч, каже, дехто почали хвилюватися. Він каже, що ви хвилюєтеся, зараз нам нададуть наказ і все буде <laughs> добре. О, то він давав, є в Ютубі ролик «Боги війни», якраз знімали про їхню дев'яносто другу бригаду. То він там теж давав інтерв'ю, сказав, що ми захищаємо своє, тому ми переможемо обов'язково і тому у нас є успіхи.
Останній спочинок криворізький воїн знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища серед інших полеглих мужніх захисників. За волю та сміливість полеглому присвоїли нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Вічна пам'ять та слава герою і найщиріші співчуття родині загиблого Владислава Липки висловлюють Владислава Рудіюк, Максим Мурашов і вся редакція Першого міського.
Вирішувати першочергові потреби, не очікуючи завершення війни. Мешканці Кривого Рогу, що постраждали внаслідок ракетних ударів, вже незабаром зможуть отримати матеріальну допомогу від міста. Надати відповідні заяви мешканці можуть як до районних управлінь соцзахисту, так і до ЦНАПів, віза та виїзних мобільних офісів. Один з таких двадцять першого вересня здійснював прийом на мікрорайоні Карачуни. Більше про оформлення допомоги міста дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Підтримка для вирішення першочергових потреб. Криворіжці, які постраждали внаслідок ракетного удару, мають можливість подати заявки на отримання матеріальної допомоги від міста. Внаслідок удару по об'єкту гідротехнічної інфраструктури, який стався чотирнадцятого вересня, Інгулець вийшов з берегів, затопивши більше ста десяти домоволодінь та пошкодивши майно всередині будинків. Один з тих, кому не пощастило опинитися у зоні підтоплення, пан Віталій, мешканець вулиці Курячого. Всередині його оселі рівень води сягнув позначки у пів метра, зіпсувавши багато меблів та техніки. Дізнавшись про те, що може отримати компенсацію за пошкоджене майно від держави неподалік свого місця проживання, чоловік завітав до мобільного офісу «Віза». Та додає, швидка матеріальна допомога від міста є необхідною, особливо тим, хто через війну залишився без роботи.
Любая помощь, она очень поддерживает и морально, и эмоционально. То есть сейчас пока есть работы лишен, То очень, конечно же, такая моральная поддержка. То, ну, от города это будет очень хорошо. Конечно. Мы ждем. <laughs> А кто еще, как не город, да? И родные, близкие помогут.
За дорученням начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула, фіксацією руйнування та збитків ще з шістнадцятого вересня розпочали займатися комісії Центрально-міського та Інгулецького районів. Невдовзі стартував прийом заяв від криворіжців, що постраждали від ракетних ударів. Для зручності мешканців мобільні офіси візи вирушають у райони, які зазнали найбільшої шкоди. Мова не лише про тих, хто постраждав внаслідок повені. На допомогу від міста можуть розраховувати й ті, чиє майно пошкодила вибухова хвиля. Прийом громадян у мобільних офісах здійснюють по два фахівці, як від ЦНАПу «Віза», так і соцзахисту.
Треба зауважити на тому, що все ж таки є основним моментом це те, що має бути складений акт Служби державної надзвичайної ситуації, потім складається акт безпосередньо працівниками соціального захисту. І звернутися за допомогою можуть, ну, найвирогідніший і найліпший варіант – це коли людина зареєстрована за цією адресою. Тоді це потрібен паспорт, ідентифікаційний код, і люди звертаються до управління праці соціального захисту населення або до центрів надання адміністративних послуг «Віза».
На те, аби подати заявку на отримання допомоги у постраждалих від ракетних ударів, є щонайменше місяць. Від криворіжців, домоволодіння яких постраждали від підтоплення, вже прийнято більше шістдесяти заявок на надання матеріальної допомоги від міста та майже стільки ж на надання допомоги від держави. Розмір компенсації визначатиме комісія. Питання щодо її призначення мають розглянути під час засідань виконкому міськради. Зазначимо, наступний виїзд мобільної візи запланований на п'ятницю двадцять третє вересня. Пересувний офіс знаходитиметься на вулиці Костя Пестушка, один та прийматиме містян з десятої до чотирнадцятої. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.
Борються із наслідками підтоплення в Інгулецькому районі. Із залученням спеціалізованої техніки та вантажного автотранспорту в районі понтонного мосту поблизу селища Мотронівка, що на житломасиві Інгулецького ге зе ка, робітники усувають комиші, уламки пірсів, переправ та побутового сміття, які нанесло течією. Працюють зранку і до вечора. Великий обсяг вже виконали в перші дні після ракетної атаки по гідротехнічних об'єктах міста. Але ще досить багато роботи залишилось. Наші кореспонденти побували на місці ліквідації наслідків розливу Інгульця, що вийшов з берегів.
Всередині підвального приміщення будинку Ольги Олександрівни на стінах досі видно рівень води, який піднявся внаслідок нещодавнього виходу з берегів Інгульця. А піднявся він до одного метру. Вода, що вийшла з берегів через ракетну атаку, наробила трохи лиха, розповідає жінка, затопивши запаси картоплі, зерна, дров на зиму та каналізаційний колодязь. З останнього відкачали близько трьох кубів нечистот. Останній раз така водна стихія тут вирувала, за спогадами пані Ольги, тридцять сім років тому.
В гараже на восемьдесят сантиметров где-то поднялась, поднялся. И в гараже сделал там, так, там можно заснять, если хотите. Вот такая там. О, в восемьдесят пятом году так тут плавали на лодках полностью. Мы не, не выходили из дома три дня вообще. Сейчас хоть, слава богу, что только сутки это и все ушло. Понимаете, в чем дело? А то там страшное дело, что было.
А ось пані Юлія розповідає, живе за декілька будинків від річки і в ніч, коли вода піднялась, спочатку не звернула на це увагу, але потім все зрозуміла, коли рятувальники її евакуювали вглиб селища у верхню його частину.
Меня полпервого разбудили соседи, сказали: собирайте вещи и д- берите документы, за вами приедут, уже вода подходит. Я не поняла, стала смотреть везде. А, говорит, вон на, сзади. Посмотрела, да, ну, стала собирать документы и стала вещи. В общем, вынесли сначала мои вещи, а потом на руках меня перенесли через дворы на верхнюю улицу и отправили.
Всього під час нещодавнього раптового підйому води в річці Інгулець підтопило шістдесят п'ять приватних домоволодінь на Мотронівці. Наразі всі будинки обстежили, про що склали відповідні офіційні акти. Зараз люди та природа оговтуються від розгулу стихії.
У зв'язку з підвищенням рівня води у річці Інгулець були підтоплені домоволодіння по вулиці Югоківська, Гжацька, Шпака, Скелевата, Земнухова, Григорівська. Районною комісією проведено огляд усіх зазначених домоволодінь та складено відповідні акти. З метою ліквідації наслідків ударів комунальними та промисловими підприємствами, рятувальниками надана перша необхідна допомога мешканцям зазначених вулиць.
Задля швидкого та ефективного усунення наслідків підтоплення задіяли спеціалізовану техніку. Наслідки раптової водної стихії продовжують усувати. Інгульцем принесло багато різного очерету, побутового сміття та всілякого непотребу. Тож роботи тут ще вистачає. Усувати наслідки нещодавнього підтоплення планують щонайменше ще зо тиждень. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Більше сотні милиць, інвалідних візків, карематів, спальних мішків, а на додачу одяг. Таку гуманітарну допомогу отримала Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО від німецького благодійного фонду. Усе задля допомоги В П О, яких нині у Кривому Розі зареєстровано щонайменше шістдесят три тисячі, та нужденних криворіжців. Щодня до волонтерів навідуються в середньому сорок переселенців із Херсонщини, Луганщини та Донеччини, аби отримати необхідну гуманітарку. Більше про роботу волонтерів Криворізької асоціації учасників бойових дій та вантаж від німецького фонду знає Маріола Акуліч.
Хочу вам показати, скільки у нас таких допоміжних засобів для людей, які не можуть самі передвигатися. Це і є візочки, є Ходунки з тормозами на колесах, є милиці, є такі манежі дитячі.
І це лише частина гуманітарної допомоги, яку отримала Криворізька асоціація учасників бойових дій від німецького фонду «Мюнхен Хільфт Юкрейн». У семитонному вантажі до міста передали каремати, спальні мішки та одяг. Наталія з Краматорська у Кривому Розі з початку літа. Проте про цей волонтерський штаб дізналася випадково. Жінка завітала сюди з надією взяти теплий одяг для себе та шестирічної донечки.
Мы живем в общежитии, и, как говорится, сарафанное радио передалось, что вот э, можно сюда прийти, вещи посмотреть какие-то, ну, ближе к зиме, там, потому что все равно все с собой вещи не увезешь, и надо чем-то утеплиться. Я думаю, если бы не было этих фондов, как бы мы жили, я не знаю, потому что они очень помогают. Э, То есть на всякие такие вещи ты не тратишься, хоть на, ну, на этом ты экономишь, потому что действительно это очень важно.
Щодня волонтерський штаб в середньому приймає до сорока відвідувачів із числа В П О, переважно з Херсонщини, Луганщини та Донеччини. Людям тут готові надати усе необхідне – від засобів гігієни до продуктів харчування. Не відмовляють у допомозі й нужденним криворіжцям. А великий вантаж від німецького фонду вдалося доставити до міста завдяки зусиллям однієї з волонтерок Криворізької асоціації учасників бойових дій.
У нас є там волонтер, дружина загиблого бійця Жерного Миколи, якого ми недавно поховали. І вона нам збирає теж гуманітарку для криворіжців, для переселенців, для тих, хто потребує іншій допомоги. Вже телефонують люди, домовляються, будемо на шпиталі роздавати людям, ті, котрі потребують. Хай звертаються і люди наші, мешканці нашого міста і Криворізького району. Ми теж можемо їм допомогти, щоб якось підтримати людей, які знаходяться в такій скрутної ситуації.
Окрім допомоги для В П О, до повномасштабного вторгнення ще з дві тисячі чотирнадцятого року організація займалася допомогою бійцям на Сході, що захищали нашу землю в АТО та ООС. Цю роботу не полишають і нині, ремонтуючи автівки для захисників на передових, а також буржуйки.
Буржуйки ми виготовлюємо із боліров. Нам привозять як місцеве населення, так і підприємці, які займаються прийомкою металобрухту. І щоб хлопцям було тепло на позиціях і могли розігріти їжу, чаю зігріти. Коли працюють хлопці, що отак, дві-три пари, то багато буває, за день до десяти можна.
І хоча у штабі трудиться близько тридцяти волонтерів, все одно є нагальна потреба у робочих руках задля фасування одягу та плетіння маскувальних сіток. Особливо не вистачає чоловічої допомоги, зокрема від тих, хто компетентний у зварюванні, аби якнайшвидше виготовляти буржуйки. Усі охочі допомогти та наблизити нашу перемогу можуть звертатися за номером телефону, що зараз ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.
Гріють серцем. Криворізькі дітлахи виготовляють вдома окопні свічки для наших військових. Їхня перевага в тому, що вони можуть довго горіти, а захисники від них мають змогу і зігрітися в бліндажі, і розпалити багаття, чи навіть розігріти їжу. Юні волонтери вже завершили майже чотири десятки таких свічок. Та коли зберуть більше, відправлять на передову. В гостях у команди побувала наша Вікторія Пінчук. Побачила весь процес і далі про нього розкаже детальніше.
Ми беремо ці баночки жестяні та закручуємо картон таким равликом. Потім цей равлик ми вставляємо в баночку. Потім потрібно попалити, розтопити парафін та залити цю банку. Відрізаємо невеликий кусочок паперу картону та вставляємо як фітільчик.
Цю рецептуру діти вже завчили на пам'ять та навіть не потребують підказок. На одну таку свічку витрачають близько п'яти хвилин, а за кілька годин можуть зробити навіть більше трьох десятків. Аби показати всю серйозність підходу до справи, школярі вже обрали назву для своєї волонтерської команди – «Юнацька сотня Junior Team K R». А от щоб вироби дійсно були корисними для наших військових, провели навіть дослідження.
Брали якусь миску, наливали в неї воду гарячу і ложили в неї свічку. Одну таку свічку. Немає небезпеки ніякої, коли її підпалюєш.
Ідея виготовляти окопні свічки спала на думку спочатку пані Вікторії, коли вона побачила відео в інтернеті. До процесу залучила своїх племінників, колегу та її дітей. Поки їх спільнота свічкарів не розширилася до десятка волонтерів. Працюють уже третій тиждень. Збираються на кілька годин на вихідних, коли діти не зайняті навчанням. Дорослі зазвичай виконують небезпечнішу справу – топлять парафін, але зізнаються, техніка не надто важка і всім під силу.
Зібрали баночки, придбали парафін о, і зібралися на вихідних. Дітям дуже сподобалося. Ми трошки їх розноманітили, зробили таку етикетку «Гріємо серцем». І діти роблять їх з задоволенням. В мережі було викладений склад, як, скільки потрібно парафіна. Ми його спочатку самі подивилися і разом уже з дітьми робили як експеримент.
Батьки деяких дітей також волонтерять. В пані Вікторії боронить нашу батьківщину чоловік, а в пані Анастасії чоловік і брат. Тож вони, як ніхто інший, знають, яка потреба у військових та який зиск від таких свічок. Захисники зможуть зігрітися в окопах та бліндажах, розігріти собі їжу та навіть розпалити вогнище. Горить вона довго та не привертає своїм світлом зайвої уваги ворога.
Будемо відправляти і рідним, і іншим хлопцям, і тим, які захищають, бережуть наше місто також, тому що ми плануємо масово виробляти. А в нас мікрорайон Карачунівський також підключився і збирають баночки.
Збираємо коробки і наскільки нам вистачить матеріалів, настільки будемо відправляти.
Роботи на волонтерську команду чекає багато. Матеріали швидко закінчуються, тому постійно потрібно поповнювати запаси. Наприклад, з десяти кілограмів парафіну виходить тридцять окопних свічок ємкістю двісті мілілітрів. Тож дітлахам можна допомогти фінансово для придбання парафіну. Реквізити ви бачите на своїх екранах.
Гріємо серце разом до перемоги!
Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.